Їх називають шукачами історії, які розкривають таємниці минулого та відкривають його завіси. 15 серпня археологи відзначають свій професійний день. Павло Нечитайло близько 30 років цікавиться дослідженнями, тому ця сфера стала частиною його життя.
Займаються, то що більшість людей пішла добровільно. На мене ще вплинув мій батько, який брав участь в археологічних дослідженнях. І взагалі я в археології з 94-го року, коли я вперше мав змогу попрацювати з археологами з Кам'янець-Подільського університету, з Миколою Борисовичем Петровим, з Олександром Гурським на території Старого міста, коли у студентів була практика.
Археологія – цікава наука, адже знахідки – це такий же стратегічний об'єкт, як і корисні копалини. Нині фахівці стикаються із безліччю проблем. Одна з найголовніших – це низька якість виконання закону про охорону археологічної спадщини, що дозволяє проводження безконтрольних земельних робіт.
Тому в цей святий день я хочу звернути увагу усіх представників виконавчої, законодавчої влади, усіх органів поліції, СБУ на нашу археологічну спадщину. Щоб ті люди, від яких залежить виділення земельних ділянок, дозволи на розробки кар'єрів, земляних робіт, в першу чергу запрошували на ці місця археологів.
На жаль, у Хмельницькій області це робиться досить рідко, розповідає Павло Нечитайло. Тому на сьогодні для археологів тут роботи майже немає.
Цього року досліджувався один пункт – лісові Гринівці. Цього року дослідження проводились в Меджибожі, але це за кошти самого заповідника. Це великий археологічний центр, де проводяться такі роботи. І, звичайно, проводились практики, археологічні практики студентів. Хоча, насправді, земляні роботи, роботи кар'єрів, земляні роботи в зонах історичних міст, в тому ж самому Хмельницькому, де жодного разу археологічні дослідження не проводились, ведуться.
Археологія – це та сфера, за яку потрібно боротися та відстоювати, впевнені дослідники. А саме тоді, коли ворог намагається знищити та переписати нашу історію. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».